Учителю, друже, ви вибрали в житті свою мету.
Пораднику, Ми вам сьогодні дякуємо дуже
за вашу працю вчительську святу.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста. Тим, чиє слово добром пророста. Тим, хто відкрив нам науки світання.
Тим, хто у важкий військовий час
не опускає руки заради нас.
Тим, хто у підвалах, на дворі світло науки й знань дарує повсякчас.
бомбосховищах,
Даруємо словами вдячності й любові! Ми любимо ваші цікаві уроки.
Хоч з нами буває немало мороки. І вчительське серце частенько у герці,
бо несухи сиплять густесенько перцем.
І кліпають потім глибин оченята.
А вчителя честь захищають завзято.
А вчитель справжнісінький факел знання. Їх також сумлінно черпає щодня.
Щоб учні ловили кожнісіньке слово.
Багато цікавого у нього готове.
Сім коробів треба, немов циркача.
Щоб учень з уроку не вдав втікача.
Хай буде слово вчителя завжди
святим і чистим на землі.
Нехай до нього, як до правди, йдуть.
Великі
і малі!
О, вчителі!
Невже ви не втомилися у юній душі сіяти зерно?
Для цього ви на світі і з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, вчителі! І слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що щедро віддаєте нам.
О, вчителі!
Прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету.
І нині скажемо за всіх:
Спасибі, рідні!
За вашу працю подвижницьку святу.
Учителю!
Вклоняємось доземно перед великим іменем твоїм.
Вже проростають ті маленькі зерна під поглядом, як серце золотим.
Учителю! Ти, наче нездоланність, крізь все просієш іскру доброти,
щоб засвітить у серденьку дитячім вогонь священний, розуму й краси.
Ти учитель.
Ти сіяч недремний
і невтомний мудрий садівник.
Знаєш ти передивні таємниці, Розпалює вогонь.
Лікар ти, котрий лікує душі і до сонця повертає всіх.
Капітан у морі, а на суші ти наставник юних, молодих.
Ти коваль,
Поет і будівничий, добротворець і дозорець ти.
До дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети.
І в день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати.
А перша заповідь учителя
Любити!
Це перш за все життя, бо в ньому жити, посіяти, плекати і радіти, і знати, що добро росте.
Що вклав ти частку серця в це створіння.
І мудрість, і душу, тільки май терпіння.
Бо довго проростає те зерно.
Воно ж бо вічне.
В термінях воно.
І друга заповідь учителя.
Любити!
З натхненням діяти, творити,
Шукати і знаходити сходи.
І підійматись до зірок. А кожним кроком є урок.
Ще й третя заповідь учителя.
Любити!
Своєю совістю дружити.
Щоб час пройшов, лови себе на слові. Дорога вчителя вся виткана з любові.
І в день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати.
Наші милі, любі вчителі, вам поклон низький. Аж до землі.
За завзятість у своїй роботі, за знання, терпіння і турботу.
І нехай у найскрутніший час віра краще не покине вас.
Зіронька надії не згасає, і Господь життя оберігає.
Миру, перемоги і добра!
Україна рідна!
Щоб цвіла!